Dagger Belt побудований навколо жорсткого анатомічного каркасу. Це пластиковий сендвіч, запаяний у водонепроникний чохол, який формує основу всього поясу. Завдяки цьому пояс не перекручується, не з'їжджає навіть при максимальному навантаженні і не потребує плечових ременів для стабілізації. Анатомічна форма поясу повторює контури тіла і забезпечує оптимальну посадку навіть при довготривалому носінні з повним навісом. Внутрішня частина оснащена трьома вентиляційними подушками, виготовленими з три D-сітки GEDEON. Це знижує тиск на тіло, додає комфорту та забезпечує природну вентиляцію. Зовнішній шар має двоярусну систему MOLLE PALS, що дозволяє гнучко розміщувати підсумки, аптечки, платформи чи кобури. Крім того, пояс має вбудовані кишені під систему S T K S S і стегнові платформи для тих, хто переносить велику вагу або працює в повному бойовому навантаженні. Dagger Belt – це не тільки транспортна платформа. Конструкція дозволяє встановити м'який балістичний пакет N I J три A рівня. Це дає додатковий рівень захисту без збільшення об'єму або втрати мобільності.